Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Вівторок, 13 січня, 1420-та доба повномасштабної війни. Канал 1+1 мовить в ефірі марафону «Єдині новини» і перший інформаційний випуск від ТСН зараз до вашої уваги. 18 балістичних та 7 крилатих ракет запустив ворог цієї ночі по території України. Під атакою балістики були Харківська, Запорізька, Дніпропетровська і Київська області. 7 ракет збили, однак є влучання на 4 ділянках. Також росіяни запустили 293 ударні дрони, 240 збито або знешкоджено. Шахеди влучили на 24 локаціях. Під атакою була енергетична інфраструктура. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Дронова атака триває досі на Херсонщині, Запоріжжі та Дніпропетровщині. Ну і Київ та низку областей знеструмлено через нічну ракетно-дронову атаку на енергооб'єкти. Без світла опинилася значна частина столиці та Київщини, а ще Чернігівщина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Також є знеструмлення на Житомирщині, Харківщині та Донеччині. В Одесі суттєво пошкоджено два енергооб'єкти ДТЕКу. Там через обстріли без електропостачання 47 тисяч родин. У регіонах, де дозволяє безпекова ситуація, енергетики вже працюють над відновленням. Сьогодні в усіх регіонах України графіки погодинних вимкнень, а для промисловості обмежено потужність. В Одеській області, Дніпрі, Києві та Київщині раніше оприлюднені графіки погодинних вимкнень не діють, а на Закарпатті та Чернігівщині через негоду знеструмлено 17 населених пунктів.
У всіх регіонах діють графіки погодинних відключень. У Києві та Київській області наразі застосовані аварійні знеструмлення. На їхню тривалість може впливати суттєве зниження температури. Системні обмеження будуть скасовані одразу після стабілізації ситуації в енергосистемі. Дострокове знеструмлення внаслідок бойових дій по країні залишаються споживачі у прифронтових та прикордонних регіонів. Тут ситуація найважча, адже відновлення електропостачання ускладнене постійними бойовими діями.
Четверо загиблих і шестеро поранених в Харкові. Вночі ворог завдав масованого удару по терміналу Нової пошти в передмісті. Серед загиблих працівники сортувального центру і водії партнерських перевізників. За даними прокуратури, росіяни спочатку атакували іскандерами, а потім запустили ударні дрони. Майже повністю знищено вантажний термінал і частково поштове приміщення. Спалахнула масштабна пожежа. Також цієї ночі ворог запускав на Київщину каби. Двоє поранених в Богодухівському районі. А Херсон під вогнем артилерії, літня жінка, яка дістала смертельні поранення у власній квартирі. Ще дві містянки ушпиталені з вибуховими травмами, пошкоджено дві багатоповерхівки і понад десяток приватних будинків.
Гучна ніч була і на Дніпропетровщині. Там мішенню для загарбників стала ТЕЦ. В Криворізькому районі зараз комунальники намагаються запобігти розморозці труб. Ще пошкоджено газогін та житло. Літню жінку доправили до лікарні під наглядом медиків, також чоловік із Синельниківського району. Двоє поранених на Чернігівщині. Росіяни вдарили геранню по приватному господарству в Бахмацькій громаді. Потрощено будинок та автівку. Ну і шестеро потерпілих внаслідок нічного нальоту російських терористів в Одесі. Ворог двома хвилями атакував цивільну інфраструктуру, розбомбив дитячі садки, медзаклади, будівельний ліцей, фітнес-центр і 6 житлових будинків. Щойно пролунав відбій тривоги, комунальники і рятувальники почали ліквідовувати наслідки ударів. Більше про все розпитаємо у кореспондента ТСН Сергія Осадчука. Він зараз наживо зі студією з Одеси. Сергію, вітаю. Отже, перш за все, в якому стані потерпілі, ну і як загалом місто оговтується від цього чергового російського теракту?
Вітаю, Святе. Нині в лікарні перебувають дві постраждалі жінки. Одна з них 48-річна жителька будинку, що поряд з епіцентром вибуху. Вона у важкому стані, у неї перелом кінцівок, зранку її прооперували. Ще четверо постраждалих мають легші травми і лікуються вдома. В ДСНС кажуть, зафіксували півтора десятка нічних звернень до психологів, які працювали тут на місцях ударів і надавали людям допомогу.
Люди були дуже в різному емоційному стані. Багато людей, які виходили саме з багатоповерхівок, де в них повибивало вікна, виходили з тваринами, з дітьми, і їм треба була допомога, яку надавали наші психологи.
Коли зійшло сонце, ми наочно побачили масштаб руйнувань, які спричинили ворожі дрони ось у цьому кварталі. На площі у кілька сотень квадратних метрів пролунали одразу три вибухи. Люди згадують, як рятувалися від смерті.
Дуже було страшно, дуже страшно. Був перший вибух, потім другий, потім третій. Повибивало всі вікна, дуже було страшно. Все, що біля вікон, побиті стіни, ну і повибивало всі вікна. Якби ми не вийшли, якби ми не проснулися зарані, то ми б якраз попали під ці всі хвилю і посікло би все стеклами.
В сховище не побігла, хоч воно у нас є, не встигла просто. От, вискочили в коридор, бо вже летіли стекла там уже на мою постіль, тут уже все повлітало. Бачите, двері, все, чуть з цих барикад вибрались наружу. Та і все. Шок. Добре, що вхідні двері відкрилися. Дуже страшно було, не знаю. Шкода і людей, і за всіх переживаєш, і всіх шкода. Оце заходила до мене співробітниця, вона вище живе, в неї також погром, але ще прийшла мені допомагати, бо в неї трошки краще, а в мене зовсім погано було.
І знаєте, у таких ситуаціях добре видно згуртованість людей. Ті, хто постраждав менше, допомагають ліквідовувати наслідки удару тим, у кого більше руйнувань в квартирах. Я бачив тут понад три десятки понівечених осель. Працюють десятки комунальників, які забивають плівкою пошкоджені вікна, бо вчора температура опускалася до мінус 7 градусів, зараз також зранку дуже прохолодно. Важка техніка оперативно розчистила дорогу від уламків, і зранку тут вже можна було спокійно проїхати. Ну а двірники поприбирали у дворах розбите скло. Біля пошкоджених будинків розгорнули оперативний штаб, де люди і гріються, і пишуть заяви на відновлення пошкодженого майна. Тож Одеса встояла і цього разу, і продовжує жити, незважаючи на нічні випробування. Святославе.
Дякую тобі, що все відстежуєш. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук про наслідки чергових російських терактів в Одесі. Ну і тепер знову про удари по столичному регіону. Росіяни не припиняють атакувати Київщину щоночі. На фото зараз наслідки чергової атаки. Є руйнування житлових будинків в Броварському, Фастівському і Вишгородському районах. Рятувальники всю ніч ліквідовували пожежі, загиблих немає. Найважча ситуація з енергопостачанням у Бориспільському та Броварському районах. А на Київщині кілька сотень тисяч сімей зараз без електрики. Геть знеструмлений 65-тисячний Ірпінь. ДТЕК намагається заживити хоча б критичну інфраструктуру. В Києві після сьогоднішньої атаки погіршилась ситуація із енергопостачанням і на правому березі. А до сьогоднішньої ночі найбільше страждав лівий. Енергетики там намагалися тримати ритм 3 години зі світлом, 7 без. На правому березі діяли натомість стабілізаційні вимкнення. Від ранку все вже місто перейшло на екстрені знеструмлення. Майже 800 будинків в столиці залишаються вже четвертий день без опалення. Про ситуацію в регіоні та поради, як зберегти тепло за таких умов, кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук розкаже далі.
Намети обігріву у дворах багатоповерхівок та іній на вікнах після 3 діб без опалення.
А лёд потрогай.
Столичні будинки вкриваються льодом, а погода несе ще більші мінуси на термометрах. Це додатковий клопіт для енергетиків. Напередодні ввечері, вперше після масованої атаки, світло з'явилося в усіх оселях. Але найважче верхнім поверхам багатоквартирних будинків, пояснює речниця КМВА Катерина Поп.
У будь-якому випадку верхні поверхи через систему із нестабільною електропостачанням, водопостачання до верхніх поверхів, воно може трошки перериватись або бути пізніше.
Всього у Києві працює 1269 пунктів незламності.
Що робити? Ні світла, ні води, ні опалення, нічого немає.
Пані Леся до школи прийшла підзарядити гаджети, аби її донька могла працювати онлайн.
Зарядила трошки в аптеці, Телефон і он зарядку заряджаємо. Немає. Інтернет поганий і Wi-Fi вже не тримає. Холодновато вдома, вже 16 показує.
Поки чекає, читає книгу. Хтось поруч дрімає за партою.
Ой, Господи Ісусі. Нема нічого хорошого.
Мені зараз нічого орієнтуватися.
Нема нічого хорошого в цій житті.
У мене немає вдома світла вже десь 55 годин. Тому, щоб не плакати, я сміялась, роздаємо. А так, чесно, слава Богу, що включили отоплення.
27-річна Єлизавета Лазаренко пояснює, світло для неї – це можливість заробляти.
Працюю я через телефон, тому мені якраз світло життєво необхідно. Так що тут і сидимо, щоб була робота, щоб за що жити.
Поки кияни гріються у пунктах незламності, енергетики цілодобово відновлюють зруйноване росіянами. Напередодні вдалося повернути світло до 400 тисяч родин на Київщині, але вже вночі та зранку ворог завдав повторних ударів по енергетиці. У Бучанському районі та Києві ввели графіки екстрених відключень.
В зв'язку з тим, що ми втратили багато об'єктів як по генерації, так і по передачі розподілу, і це системні бувають аварії. Зараз схеми не настільки важкі і складні, що будь-яке аварійне відключення може призводити до скачків напруги в мережі.
Додатковий клопіт негода, падіння обледенілих дерев знищило понад 300 електроопор на Київщині. Щоб подолати наслідки і повернути світло, в області цілодобово працюють майже 200 аварійних бригад.
Вон там, якщо видно, 57 опора, тройник, Л-53. Все лежить на землі.
Найважче зі світлом на лівобережжі. Відновлювальні роботи, електроенергія та опалення залишаються головними темами, зауважив президент.
Головне завдання – відновити енергозабезпечення усіх будинків. І також на Київщині працюють майже 200 ремонтних бригад, активно допомагають ДСНС України.
Окремі будинки, де інакших технічних рішень немає, рятувальники заживлюють генераторами. Діляться надзвичайники і порадами, як зігрітися у ці морозні дні. Зокрема, варто подбати про теплий одяг, ковдри та місця для тварин, запастися водою та їжею, яку не потрібно готувати, а ще зменшити тепловтрати вдома, як от заклеїти вікна та розмістити теплоізоляцію біля батарей. Ворог вкотре намагається посіяти страх і відібрати нашу впевненість. Але жоден цинічний терор не виживе нас із дому, повторює киянка пані Леся.
Мені здається, Росія ніяких перемовин не хоче. А далі не знаю. Я не хочу. Я хочу жити в Україні.
За попередньою оцінкою уряду, ситуація зі світлом у регіоні може покращитися вже у четвер. Ірина Кондрачук, Максим Осмірко, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».
28 мобільних пунктів незламності розгорнули рятувальники в Києві. І ще понад 1000 стаціонарних пунктів працюють в столиці. До Києва почали прибувати ДСНСники із інших регіонів України. На одному з таких об'єктів працює зараз кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Маємо його також наживо зі студією. Вітаю, Дмитре. Отже, я так розумію, що це ці мобільні пункти незламності, вони за твоєю спиною. Які саме послуги можна в них отримати і чи багато людей, власне, приходить і звертаються по допомогу?
Святославе, добрий день. По-перше, хочу одразу попередити киян, які ще не вийшли на двір, не брати з мене приклад. Я зняв шапку лише на включення. Ви ж виходьте, будь ласка, на двір обов'язково добре вдягнутими, тому що мороз тріскучий і таким він буде надалі. Так, ось такий вигляд мають пункти, мобільні пункти незламності. Це такі ось намети. І ти правильно сказав, Святославе, що почали прибувати на допомогу киянам рятувальники з інших областей України. Ось, будь ласка, ось ця вантажівка, цей загін рятувальників прибув із Рівного. Також є рятувальники, які прибули з інших, переважно західних областей України. Ну і українці не були б українцями, якби, наприклад, один з командирів рятувальників не дав наказ встановити ще й новорічну ялинку. Ось біля пункту незламності, а за нею ще досі така от різдвяна красуня. Тепер переходимо до пунктів незламності всередині. Прошу показати відео, який вигляд він має там. Передусім, звичайно, люди приходять сюди зарядити гаджети, але також зігрітися. Тут можна попити чаю, отримати навіть невеличкий перекус. І можу сказати, що про появу таких мобільних пунктів незламності на загал особливо не повідомляли. Переважно вони розташовані на лівому березі. Тож моя порада киянам просто з вуст в уста передавати інформацію про те, що до них можна прийти. Люди проходять просто повз, цікавляться, що тут, що це за такі намети. Їх тут, саме тут встановили, це лівий берег Києва, саме в цій точці вчора. І от вже скільки працюватимуть, поки що невідомо, тому що зрозуміло, що невідомо, якою погода буде найближчим часом. Як реагують і що кажуть рятувальники кияни, які приходять до цього пункту незламності, послухаємо.
Екстрені відключення, води немає довго, і опалення слабке в домі, тому з маленькою дитиною вирішили мати на увазі, що таке, якщо що, щоб прийти, сховатись, обігрітись, зарядити телефони.
Якось ще перебивалася, так терпіла, а сьогодні вже телефон на нулі, все на нулі, ну вирішила прийти. Дуже приємні хлопці, спасибо їм, і каву, і чай предлагають, і спасибо їм, що вони є, наші спасителі.
Ну, от бачите, не лише зарядити в прямому сенсі телефони, а і ще приходять люди сюди за спілкуванням. Ці мобільні пункти працюватимуть стільки, скільки потрібно, запевняють ДСНСники. Тож закликаю киян не мерзнути вдома, а за потреби приходити в такі пункти незламності. Святославе.
Дякую тобі за подробиці і мерщій шапку одягай, звичайно ж. Кореспондент ТСН Дмитро Фурдак про те, як люди долають важкі наслідки ударів по інфраструктурі, які лише підсилює ось така зимова погода і низькі температури. Українські безпілотники атакували завод в російському Таганрозі, що виробляє дрони. Відомо, що підприємство «Атлант Аеро» розробляє БПЛА «Оріон», збирає FPV, а також виробляє компоненти для систем радіоелектронної боротьби. У мережі публікують кадри великої пожежі. Займання тривало кілька годин. Масштаби пошкоджень місцева влада приховує. Насмішка над справою миру, яка має першочергову вагу для світу і президента Трампа. Такими словами, представниця Сполучених Штатів в ООН Тамі Брюс засудила російські удари по українській цивільній інфраструктурі. А посол України Андрій Мельник побажав представникам Російської Федерації, цитую, сушити весла і плести лапті. Ось так. Причому він це зробив чистою російською, яку, як стверджують росіяни, утискають в Україні. Екстрене засідання Радбезу ООН напередодні скликали після того, як Росія завдала масованої атаки по енергетиці. Власна кореспондентка ТСН у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко із подробицями далі.
Логіка злочинного мислення російського керівництва очевидна для всіх у світі. Щойно в Україні настали сильні морози, російський загарбник наніс масовані удари по енергетиці, унаслідок чого цілі українські міста занурилися у темряву і холод. Про це, зокрема, сказала заступниця генсека Розмарі Де Карло. Вона побіжно згадала також і про повідомлення щодо блекаутів та жертв у російському прикордонні. Щоправда, уточнила Де Карло, міжнародних спостерігачів росіяни до себе не пускають, тож перевірити їхні повідомлення немає змоги. Посли кількох європейських держав нагадали і про сфальсифіковану росіянами атаку на резиденцію Путіна перед Новим роком, яку Кремль використав як привід бомбити українську інфраструктуру. Те, що ніхто на Путіна на Валдаї не нападав, підтвердив раніше і Дональд Трамп. А от представниця Сполучених Штатів в Радбезі Тамі Брюс першою з усіх американських посадовців засудила останні дії Кремля за те, що вони, зокрема, підривають зусилля президента Сполучених Штатів встановити мир.
Ми засуджуємо те, що Росія продовжує і нарощує атаки по українських енергетичних об'єктах, іншій цивільній інфраструктурі.
These attacks make a mockery of the cause of peace, a cause of paramount importance to the world and to President Trump.
Ці атаки – насмішка над справою миру, що має першочергову вагу для світу і президента Трампа.
Російський представник Небензя обурювався, чому ніхто не помічає і не засуджує напади на Білгородщину, яка теж, мовляв, потерпає від перебоїв з електрикою. І, ніби не чуючи заяв колег, повторив брехню про атаку на резиденцію Путіна. Єдине, в чому Небензя був щирий, визнав, Росія свідомо руйнує енергомережі, що прямо заборонено міжнародними конвенціями. Знеструмлення тилових міст він пояснив тим, що вони забезпечують стійкість ЗСУ. Посол України Андрій Мельник діяння Кремля назвав ляпасом в обличчя американських посередників, які намагаються укласти мирну угоду. А удар російським «Орешником», що розірвався у 50 кілометрах від кордону Європейського Союзу, свідченням справжніх намірів Путіна. Для росіян у нього знайшлося кілька слів російською. Ескалацію з боку Росії Мельник назвав проявом її слабкості і неспроможності досягти воєнних результатів і бравадою на тлі стагнації російської економіки.
So our message to Russia is very simple, and I will put it in Russian language, since you have claimed that this language is being prohibited or discriminated in Ukraine.
Сучасна Росія як колос на глиняних ногах, і це лише питання часу, коли цей картковий будинок паде. Наше звернення до Росії дуже просте, і я скажу російською мовою, оскільки ви стверджуєте, що ця мова утискається в Україні.
Все, ребятушки, приплыли.
Засідання Радбезу ООН, присвячене ще минулотижневим обстрілам, відбувалося у час, коли росіяни здійснювали нову повітряну атаку. Зі Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Український прапор на будівлі міської ради Куп'янська. Штурмові підрозділи бригади «Хартія» змогли успішно зачистити центр міста і взяти під контроль будівлю міської ради. Відео з бодікамер спецпризначенців в себе на сторінці виставила 13-та бригада оперативного призначення «Хартія». Це була добре спланована операція за підтримки, перепрошую, з повітря. Кожен крок штурмової групи коригували в реальному режимі, спостерігаючи за ворогом з неба. Нагадаю, що після вдалої операції ворогів було ліквідовано у Куп'янську, а шляхи відрізані. Місто зачищається нашими підрозділами. Користуються погодніми умовами та проводять штурмові дії росіяни на Покровському напрямку фронту. Наші захисники продовжують фіксувати активне просування ворожої піхоти, яка прагне закріпитися в населеному пункті. Солдати Російської Федерації лізуть під покровом снігу, туману, холоду, користуються тим, що в таких умовах нашим дронам важко здійснювати польоти. Загалом 26 штурмових наступів зупинили наші захисники в районах населених пунктів Мирноград, Покровськ, Заповідне, Родинське, Філія та в бік населеного пункту Кучерів Яр. Втім, за оновленими даними Генштабу, найважчий напрямок нині Гуляйпільський. Там за минулу добу українські воїни відбили понад 3 десятки атак ворога в районі населеного пункту Гуляйполе і в бік Оленокостянтинівки, а також Варварівки. Загалом по всій лінії фронту 159 бойових зіткнень. Попри складні погодні умови і значну перевагу противника на окремих ділянках ЗСУ продовжують нищити ворога, зокрема на південно-слобожанському напрямку.
Пілоти підрозділу «Рупак Фурія» уразили 5 транспортних засобів, ворожий комплекс РЕП, склад та укриття, де ховався ворог. Підлітку, який напередодні вчинив різанину в столичній школі, вручили підозру. Школяр прийшов з ножем на уроки, напав на вчительку та однокласника і поранив їх. Постраждали 39-річна викладачка історії і 14-річний учень 9 класу. Потерпілі в реанімації. За даними поліції Києва, їхній стан тяжкий. Підозрюваний теж в лікарні під наглядом лікарів та правоохоронців. Він після нападу спричинив собі тілесні ушкодження. Його стан задовільний. В прокуратурі Києва повідомили, що вже готують клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу, тримання під вартою. Які мотиви хлопці, до чого тут можуть бути російські спецслужби, дізнавався кореспондент ТСН Іван Воробйов.
Звичайна школа на столичній Оболоні. Про те, що тут сталася надзвичайна подія, видають лише поліцейські автомобілі на подвір'ї. У навчальному закладі працюють правоохоронці. Журналістам всередину зась. Тривають слідчі дії.
Немає ніякої інформації. Зараз поки слідчі дії.
Зранку учень 9 класу цієї школи прийшов із ножем, із собою прихопив маску та каску. Та під час навчального процесу накинувся із ножем на вчительку. Її намагався захистити однокласник нападника, але обох було поранено. Допомогу їм надали на місці і доправили до лікарні. За інформацією ТСН, вчительку прооперували, її стан важкий.
У вбиральні вдягнув заздалегідь підготовлену каску та маску, після чого забіг до приміщення класу, де напав із ножем на 39-річну класну керівницю та 14-річного однокласника. У неповнолітнього потерпілого діагностовано множинні різані рани спини та передпліччя, а у вчительки – колото-різані рани рук та живота.
Сам хлопець після інциденту зачинився у вбиральні і поранив себе. Його затримали і відвезли до Охматдиту. В тому ж закладі перебуває і інший хлопець. Обох підлітків прооперували. Наразі загрози їхньому життю немає.
Той, який був поранений, наразі знаходиться в операційній. В нього були уражені декілька ділянок тіла. Відповідно до їх складності і важливості з точки зору небезпеки для життя, послідовно хірурги здійснювали ті чи інші оперативні втручання для того, щоб усунути цю небезпеку і зашити ті рани, які були нанесені. Наразі нашими мікрохірургами здійснюється хірургічне втручання з приводу пошкоджень верхньої кінцівки. Що стосовно іншого хлопця, в нього були проникаючі поранення черевної порожнини, яке, на щастя, не було таким небезпечним для життя. Хірурги зашили цю рану. Наразі його стан задовільний.
За інформацією ЗМІ, нападник – син співробітника поліції. Його сім'я переїхала до столиці з Дніпропетровщини.
ТСН вдалося поспілкуватися з батьками учнів, які прийшли забирати своїх дітей зі школи. З їхнього дозволу про подію розповіли і діти. Кажуть, після інциденту вчителям наказали зачинити кабінети зсередини і не випускати учнів. Заняття офіційно не скасовували, кажуть батьки, проте уроки не проводили. Не на камеру директор школи повідомив журналістам, що учень не був проблемним.
Були крики, багато людей ходило. Кажуть, він був тихим, не конфліктував, мало говорив. До нас прийшла дуже знервована завуч, сказала, то, щоб нас закрили на ключ, ніхто не виходив з кабінета і не ходив в туалет.
Класний керівник був разом з ними в кабінеті.
Наразі мотиви дій підлітку невідомі. Версію цькування хлопця у школі батьки та учні заперечують.
Хтось пише про булінг, у нас такого немає. У нас постійно кожен раз проводяться тренування, що не повинно цього бути.
На місці працювали правоохоронці, опитали свідків та встановили обставини події.
За вказаним фактом слідчим відділом Оболонського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15, частиною 2 пункту 1 статті 115 Кримінального кодексу України – це замах на умисне вбивство двох або більше осіб. Наразі встановлюється мотив скоєння злочину. Крім того, під час слідчих дій правоохоронці виявили в телефоні підозрюваного листування з ймовірно ворожими спецслужбами. Слідчі дії тривають.
Із учнями та вчителями тепер працюватимуть психологи. Цей випадок перебуває на особливому контролі в місцевої влади. Наразі проводяться консультації зі всіма соціальними службами. Після цього інциденту у всіх школах столиці планують провести профілактичні заходи з учнями та вчителями та розповісти, як захистити себе у подібних випадках, повідомили у КМДА.
Дуже такий дзвіночок важливий. Ми зараз будемо працювати із поліціями, з офіцерами, поліцейськими офіцерами, які є в нашій школі, і з нашою вартою муніципальною, яка також є на школах. Ну і, звісно, хотів би звернути увагу батьків на те, що психологічний стан дітей – це наша відповідальність дорослих. Працюємо зараз із соціальними службами для того, щоб служби захисту дітей працювали і звертали увагу на стан дітей. Працюємо з ювенальною поліцією.
Вчителі закликають батьків більше цікавитися, чим займаються і які захоплення мають їхні діти, і частіше говорити із ними про це. Іван Воробйов, Михайло Путята, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.